У Чернігові поліцейські затримали чоловіка, який влаштував погром в аптеці, вимагаючи у провізорів гроші. Інформацію Суспільному підтвердив пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Повідомлення до правоохоронців надійшло близько 14-ї години. Сам інцидент стався у мікрорайоні Ремзавод. 44-річний чоловік зайшов до аптеки на проспекті Миру 201 і, вимагаючи гроші, почав перекидати стелажі та погрожувати працівникам, що має ніж, сказав Копистко. Дві працівниці аптеки, з його слів, сховалися в підсобному приміщенні та зателефонували до поліції. Суспільному поспілкуватися з ними не вдалося. В аптеці проводили слідчі дії. Ситуацію вони не коментували. Затримав чоловіка екіпаж патрульних, який проїжджав неподалік, каже Віталій Копистко. Очевидці їм розповіли, що чоловік кидався з лопатою на людей біля зупинки громадського транспорту.
Почали скручувати якогось чи чоловіка, чи хлопця. Ну, спочатку нічого не зрозумів, а потім уже звичайні люди, які бачили ситуацію, розказували, що розмахував лопатою та кидався на людей.
Як розповів пресофіцер патрульної поліції Віталій Копистко, затриманого підозрюють в причетності до скоєння інших злочинів. Раніше він притягався до відповідальності за шахрайство та крадіжки.